Всім привіт, іду до ставка подивитися капкан на видру. Поклав я капкана на видру, та й оце йду подивлюся, що там. Дойду. Риби тут уже немає. Риби там уже нема. Льод. Холодина вже хороша. Риби тут нема, бо вже холодно. Вона є, тільки вона десь там на самому глибшому місці ставку. А зараз йду подивлюся, що тут. О, тут дуже тікає. Я думаю, ви знаєте, чи я не знімав відео, що я підняв берег ось отут так. Підняв. Вчора вода була аж ось його затоплена ця кладка була. Вчора настільки високо воду підняв. І тут он того підняв трохи, а то було затоплене. Капкан стоїть. Видри не було. Не було, чи це видра, чи це щур ходить. Ще не було нічого. Бо капкан на місці. Так, тут забите. Треба буде почистити. Ну, риби що щось трошки є, ще щось. Не тільки булькає, риє щось тут, того, вон там на самому глибшому місці ставка там теж риба знаходиться, бо булькає там. Тут он до водичка падає, падає, вода в ставкові тут цьому. І тут ось ось зараз ще зайду, покажу. Угу. Тут теж все нормально. Але вчора вода була значно вища. А сьогодні я опустив її трошки, щоб спала, а то вчора дуже високо була. Це підняв берег, щоб аж на зиму, коли буде лід, щоб можна було дуже високо піднімати. А вчора вода аж ось по цього була заповнена. Вон там ще так булькає. Я прийшов взагалі подивитися за капканом і почистити оцю сітку. Сітку почистив. Покладу її, нехай ще постоїть ця сітка. Хай тут оці листя протече.
А аж на весну я буду його спускати. Дивитися, що тут в цьому ставку за весну виросло. Ой, за цілий рік виросло. Рік і півтора, да? Що виросло за рік і півтора? Може, виросло що путьове, може, що маленьке щось виросло. Знаю точно, що карасі дали потомство. Маленьких карасиків повно є. Ондо ще теж видра ходить, чи якийсь щур. Сюдою ось йде, йде, і он сюдою заходить знов. Треба буде теж капкан покласти ще один. Все. Вон тут теж черепахи колись сиділи, може, і видра лазить сюдою. Видра чи щур якийсь. Все, буду чіпляти сітку назад і буду йти додому. Все, всім пока.